Ми тут їмо. У нас шампунь, вермишель, мівіна. Е, грушу їм. Икра, Оксанка, не завидуй. Чш, спокойно. Э, тут печень трески, авокадо, цибуля, редиска. Э, чи ця редька. Редька чи редиска, поправте хто-небудь мене. Морква, мортадельки, э, этот вот, э, спаржа, квасоля і кров'яночка.
Це моя кров. Йопанська твоя бомба.
Дивись, не виламай цю переноску, бо я бачу, ти її постійно дергаєш.
Да, я її щось...
Щоб вона добула, мама.
Ти з розетки виламаєш, там є.
Вам, е, ну я вже чую Діму, Саш, але ти ще все одно свого...
Щоб вона, мама, добула до конца.
Е, е,
Дивись на себе, олію ту не вилий з цього консерву.
відкривати тобі, Дім.
Угу.
Привіт. Це полезно, Саш. Це натуральна рибячий жир.
Угу. Угу.
Як я класно відправляю всім це, да? Ви не дивіться. А главное, вкусно.
Все одно його не доїдаєш. Вкусний мій.
Я маю до груша.
А, груша.
Угу.
А мівіну ти все одно не, не доїдаєш. Щось.
А я її не доїм. Для мене це багато.
Ну, це Діма пачка.
Причому я налягаю більше на натурпродукти. Печень там, оцей спаржа.
Я тебе питала, будеш їсти мівіну чи борщ?
Я буду мівіну, но я всю не з'їм, кажу ж тобі.
Дивись, пальці осторожно, не поріж.
Угу. Икра. Любовь — опасная игра.
Пісня колись така була. Икра, икринушка, соленая слезинушка.
Це, Саша, теж полезно.
Угу.
Буду я поріжу по кусочкові.
Угу.
Це дуже полезний продукт.
Угу.
Не зайшло трошки, да?
Привет, Саша.
Ото, Саша, трошки можете.
Угу. Угу.
Привитя...
Угу.
Привикайте до розтягнутого мене.
І мене викинь, щоб воно не заважало.
Я не знаю, як будуть довго фіксити ці баги, но надеюсь поскорей. А може ще один кусок хліба? Маленький якийсь.
Це більше.
Да. Спасибо. Всім привет от Саши.
Ну, то привет.
Спасибо, нічого.
М?
Що, гаряче дуже? Дай пузику. Один кусочок.
Коля, привет.
Ніхто не гаряче.
Тиз, привет. Спасибо всем, спасибо.
Це я собі купила, а батько каже, отдай.
Ну, носиком мене штурхає.
Носиком. То це ж я собі купила, Саш.
Я откуда примерно планета Земля.
Угу.
Я йому купила.
Точнее не скажу, бо не знаю.
Угу.
Не їсиш? Ну то пішов ти в пень. Як Саша?
Икра. Ну, со вкусом горбуши. Це сніданок, Саша. Ще нічого не їли. Ні, це мівіна, наверное. А може Ролтон, не знаю.
Я достану. Ну.
Не дивився.
Ви не відкриваєте це?
Ну, хоч.
Привет, Наточка, спасибо. Помаленьку, все хорошо. Мати як пише тобі, питає Наточка.
Помаленьку.
Настроение супер, просто втомлений.
Икра, да, красная икра. Такого сочетания мир ще не видал. Красная икра и мивина.
Ну і що?
Скоро во всех кинотеатрах мира Мивина встречается с икрой. Спасибо, Наточка.
Лісапетний батальйон буде в городі. На, на днях.
Коли? Ну. Кто любит лисапетный батальон? Да, Андрюшка?
Мені теж ця група дуже нравиться.
Да, Наточка. Хорош, Саша.
Там багато жінок помінялося вже.
М.
Нема времени, Саша, робити бутерброди з дому. А так, вибігли да й побігли. Привет, Вася, спасибо. Зараз посплю, наверное. Ляжу. Так, ляжу и хорошо посплю.
Ба, Саша, нам нема коли їсти.
Поїмо все равно вже. М.
Привет, Вася, спасибо. Фант что-то среднее. Да, все продали. Целый день дождь с самого утра.
А замерзло вже послідок. Ага, руки послідок померзли.
Ешьте печень трески. Люди, ешьте печень трески, очень полезно для здоровья.
Ти спробував, то тобі понравилось, кажеш, да? Да ти хочеш у мене украсти.
Печень трески, авокадо и мивинку. На три дня скупились.
тисяча сімсот на три дня получає, получилось.
А.
Ну, ми мамин борщ нас на, на...
Закусуємо красной икрой з мортаделькою.
Він так
Маму звати Марія. Ма, тобі привіт і смачного однати.
дякую, так не, не сочетається це ж так.
Наташечки. У нас все сочетается. Красная икра с вермишелью то ніхто не їсть. Із е, печенью трески.
Ні, з печенью, з печенью трески, то вона буде більш рибою такою.
Мы можем все. Вкусно. Це вам не шубу в труси заправлять.
А тоді ми на оптовому, то оптом е, овочі, фрукти.
М.
Отак заходиш до їх, то вони не продають е, до, ну, тільки оптом. Оце та жінка, що коло тебе зелень продає.
Ну, це вона їх купляє.
Оце ж вона в їх працює. Ми ото йшли в друге АТБ, вона стоїть яблуками вже торгує.
Привет, Алиночка.
Ото вони її вивозять туди, і вона.
Я понял. А нам рассказывает, что на себе работает.
Да.
Поймали на брехне. Ну, то я дело. Нам яка разница.
Мені там не одне, на кого ти працюєш. Хоч і на...
Пупкина.
Да.
Привет, Анечка, спасибо.
Видвинули того мужика, що коло тебе продавав цей год цибулю.
О. М.
Його вже нема цей год.
То ж боку там торгують, не?
Вже немає. Ото один раз вона там постояла, та жінка. Щось немає.
Ну, це хто тобі казав, хліб видвинули?
Це знаєш, хто казав? Це казала ця.
Мужик, просто мужик, баба.
Це казала, вона мене, вона мене в сметану збрала, ця, що на його робить.
М.
Да каже, що нема торгу цей год тут.
М.
Каже, ото каже, стала жінка, вона дешевше продає за її, знаєш.
Мгм.
Да, Октамчик, не спешу. Симпа, привет.
На гривню дешевше.
Олег, привет.
Мгм.
Мухомора нельзя есть.
І вже до чого я не йду, то до тої.
Мгм.
Поверь. Не дай бог.
Мгм.
А та Саша з'явилася жінка,
Мухомор медленно убивает твой мозг, вызывает психозы, развивает шизофрению.
Мгм.
що то на мітинг їздила, вона є.
Мгм.
Можешь в один момент не собраться.
Десь гастролювала.
Вона є возить, е,
Я отсюда.
М.
як це, Діма, то називається, часником віддає.
Спасибо, Саша. Что?
З яйцями їсти.
Черемша.
Угу.
Ем банана. Ага, яблоки дубовые.
Да, Саш, яблуки тверді.
Привет, Саша.
Ничего страшного, мы их съедим.
Спасибо.
Чуєте?
Что?
Чуєш, Саша, в нас у лісі росте чере- черемуха.
Я не знаю. Не бачу.
Черемша може.
Вон їздить далеко.
Черемуха и черемша — це разные вещи.
Да. Вон їздить по цю черемшу у ліс.
Да.
Але вон їздить, він мені сказав, куди він їздить по її.
Почти, Симпа. Близко.
Вони їдуть далеко. Вони їдуть е, з города, потім приїжджають, переночовують на вокзалі.
Алиночка, привет.
А потім йдуть у ліс, збирають, а потім це треба яка троє суток туди їхати, ну, добиратися.
Мгм. То на Дальний Восток вони їдуть.
Ну, мені сказав, бляха, куди їхав. Я забула.
Ма, в Україні нема мест, куда надо ехать три дня вокзалами.
Хіба що десь туди на север, куди на Камчатку.
С Киева в Одессу день.
М.
Вони ка їдуть, е, от, наприклад, поїзд їде, ця
Самолетом.
Привет, Макс, спасибо.
електричка їде там раз у день туди, увечері. Вони їдуть, і їм треба там переночувати, щоб пойти в ліс. А вночі вже ж не ходять маршрут електрички. І назад. Блядь, як це він мені сказав?
Як ти, дядько, кричав? Це машина времени.
Ну да.
Ну, їх сяні оптом забрав мужик якийсь.
О.
Тут черемшу.
Угу. Що вона вже є?
Да, вже давно почалась.
Я не знаю, що воно таке.
Черемша вона не росте, а буйно квітне черемшина.
Ну я ж ото з яйцями робила, я тобі привозила.
Угу.
Без поняття, Саша.
Салат от такий з яйцями, часником ніби. Їсиш його, як ото часник, поняв?
Волоси там.
Угу. Я не знаю, я вже забув.
От ми з яйцями їв. Не помниш?
Ага.
Батько забув. Салат такий, яйця і трава якась була зелена.
Угу. Це трава, не ягоди.
Ні.
Трава.
Не знаю.
Це така трава, е, підходить на ландиші.
Очень вкусно.
Трава підходить як ландишові.
Угу. Угу.
Поняв? Тільки вони чесночні
Я понял.
Да, Саша?
такі, їсиш, як ото часник.
Ага.
Ми решили оце опуститися до уровня простих людей.
А тут?
З'їсти мівіни быстрого приготовления лапши. Але ж ну не, не скроєш. Оце ікра, печень трески, оце, да.
Ми багаті.
Да, собачка наша, да.
Ми, ми,
Кінь, собака.
Спаржева квасоля ота.
ми не бідні люди, ми багаті. У нас є кінь, корова, кури.
Одна, Саша, пачка.
Але ми кури не держимо, бо боїмося, що цигани поїдять.
У нас планеты Земля. Олег пише, мівіну любит. Хорош, главное не увлекаться.
Ми дозволяємо собі раз там.
Все, спасибо, Маруся.
Мы редко это емо. Хотя в последнее время много колы пьем.
Да.
Зараз вип'ю бювет сім водички. А и вы там с бювет сім. Свяжется, я вас рекламирую. Где мои деньги?
Цикорій будемо пити вже, Діма, як подаємо, вже нема коли.
Да, Рустамчик, все продал. Не, у нас в селе, слава богу, нет цыган. Спасибо, Алиночка. Сейчас вернусь. Свинину, ну таке. Більш-менш, ну не всю. Сало можу крепко вижареного випити, випити і з'їсти. І що там?
М'ясо з'їсиш.
М'ясо чуть-чуть з'їсти.
То небагато м'яса.
А в нас є Тузик. У нас є Тузик.
Що, кушай, вермішель мівіну. Чи ролтон? Мівіна зі смаком курки.
Що, Оксани нема?
Нема Оксани. Оксана, ти де?
Вона заховалася.
І може стидно щось писати.
Вона строчила цілий ранок нам.
Ясно, там.
А.
Так ти мусульманин?
Це вона не работает так само десь видно. Люди работой занимаются, а вона, видно, строчит и все, да,
Всяке буває, Саш.
Вона сказала, вона сказала, ми худо, е, городи не садимо, бо ми в бойки.
с пулеметчица. Ну, а вона садить.
М.
Це той, що города болото затопило, видно, в Оксану.
Угу.
Вона сама там квакає, ходить в, в, в болоті там. Все, я пошел есть.
Да, хата, вона там сяде.
Ти не спіши.
Як та жаба, блядь.
Все. Родные и близкие.
Тузик, будь з мамою підеш.
Мои хорошие.
З мамою ми нікуди не пойдемо, буде з Дімою спати лягати.
Дима пойде спать. Окей. Okay, guys, guys, okay, okay, guys, okay, you know, let's go.
Там на вулиці нема роботи.
You feel me? Все, поехали. Пошел я спать. Подписывайтесь и лайки ставьте. Це важно. И все ссылки на все соцсети в описи до, до всіх трансляцій, в описі до всіх длинных роликов і в шапці профіля. Там є Instagram, Telegram chat, Telegram канал, Twitch, TikTok і много YouTube каналів. Всюди підписуйтесь. Всім пока.
Лягай спатки йди. Іди лягай. Іди.